Друзі, ви тільки погляньте, який красень сьогодні з'являється у нас у продажу. BMW X3, 2016 рік випуску, модельний ряд 2017 року з адаптивною оптикою. Дуже класно виглядає. Автомобіль в дуже достойному стані. Пробіг 88 тисяч кілометрів. В Україні авто обслуговується виключно на офіційному дилері. Двигун у нас 3 літри бензин, повний привід X-Drive. Звісно, автоматична коробка передач, фірмові 19 диски, гарна літня гума встановлена, дуже красивий автомобіль, класно виглядає, білий колір, тонування скла. По косметиці, друзі, так, це Америка, звісно, була косметика. Фарбовані у нас два передніх крила, чисто другим шаром. Капот замінювався по оригіналу. Також фарбувалась задня ляда, по ляді є трішки шпаклівки до 400 мікрон, зовсім невеликий слой. У нас електропривід кришки багажнику, великий об'ємний багажний відсік, дуже багато місця в автомобілі. Просто красень, друзі, просто красень. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра білого кольору, дуже доглянутий, майже новий стан по салону. Чорна стеля, панорамний дах, вставки із дерева. По салону, по дверним картам абсолютно без зауважень, безключовий доступ. Звісно ж, повний електропакет у нас, пам'ять передніх сидінь, якісна преміальна музика Harman Kardon, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, круїз, звісно, підкермові пелюстки, 88 тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає. У нас мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, передні задні парктроніки, клімат-контроль, підігріви сидінь, спорт-режим, шайба управління мультимедією, є допомога при спуску, старт-стоп. Все, що забажаєш, друзі, дуже класна комплектація. Саме головне, автомобіль обслуговується на офіційному дилері, автомобіль з невеликим пробігом, актуальна ціна 27 тисяч доларів, 2016 рік. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк». Всіх чекаємо на тест-драйв, до зустрічі!